Друзі, <laughs> сьогодні ми порівнюємо. Па-па-па. Ого! Друзі, сьогодні ми порівняємо двох братів. Volkswagen ID4 в комплектації Lite Pro та Volkswagen ID6 в комплектації Pro. В чому їх різниця та яке авто обрати? Мене звуть Ярослав. Поїхали! Що ви бачите перед собою? Авто дійсно дуже схожі між собою, але якщо їх поставити поруч, ви бачите яскраві відмінності. ID6 вищий та довший за свого старшого брата. Габарити Volkswagen ID6 Pro наступні. Довжина авто 4891 мм, ширина 1848, висота 1679. Volkswagen ID4 Lite Pro. Довжина авто 4592 мм, ширина 1852, висота 1629. З дизайном все просто. Авто майже ідентичні, але є декілька речей, які відрізняються. По-перше, в ID6 бампер більш масивний, в ньому присутні хромовані ромби, чого ми не бачимо в ID4. По-друге, в ID6 ми бачимо дві діодні лінії, чого ми не бачимо в ID4, в ньому вона одна. Сходу помітна різниця в положенні та дизайні фар, але це лише різниця в дизайні. В обох авто стоять матричні адаптивні фари. Ззаду ми також бачимо відмінність. В ID6 є хромована вставка, а в ID4 її немає. Задні фари майже не відрізняються. А тепер пройдемось по характеристикам. Вони майже однакові. Обидва автомобіля на задньому приводі, але у топових комплектаціях вони на повному. Запас ходу в ID4 600 км, а в ID6 601. Таким чином китайці вирішили хоч щось змінити. Ємність батареї також однакова. Бачите, у нас автомобілі під час зйомок продаються. Покупаємо, не стісняємося. <laughs> Потужність обох авто 204 кінських сили. Розгін до сотні в ID4 це буде 8,5, а в ID6 це буде 9,5. В обох авто стоять 20-дюймові легкосплавні диски. Нарешті переходимо до салону, тут вже більш відмінностей. Погнали за мною. В ID6 ви отримаєте повністю шкіряний салон. Це стосується не лише сидінь, а й торпеди і дверних карт. Виробник навіть заморочився, зробивши просрочку по шкірі. В ID4 все по-іншому. Тут салон оздоблений екошкірою та пластиком. Але виглядає все все одно добре та дуже приємно на дотик.
Також в обох авто є підігрів, пам'ять та масаж переднього ряду сидінь. В ID6 є підігрів і другого ряду сидінь. В ID4 ми маємо трохи менший підлокітник, а також ми маємо два підстаканники та нішу для маленьких речей. В ID6 ми маємо трохи більший підлокітник, а також скрита панель, в якої ми маємо бездротову зарядку мобільного телефону, два підстаканники та два роз'єма під Type-C. А перед тим, як пересунутися на другий ряд сидінь, давайте поговоримо про мультимедію. Обидва авто мають 12-дюймовий цифровий екран, система навігації GPS, підтримка CarPlay та Android Auto. Також авто підтримують англійську мову, і це плюс до карми Volkswagen. Ще одна відмінність – це клімат-контроль. В ID4 він поділений на дві зони, а в ID6 на три. Різниця невелика, але є. Система безпеки в цих авто майже однакова. Електрокари оснащені адаптивним круїз-контролем на повній швидкості, системою утримання смуги руху та системою розпізнавання втоми водія, так що ви точно не заснете за кермом. Дуже крута фішка і відмінність – це панорамне зображення 360, воно є лише в ID6. Ви бачите авто з усіх сторін і можете контролювати рух авто. Також є функція автоматичного паркування, це взагалі топ, і ця функція доступна в обох авто. Тепер авто робить все за вас. Переміщаємось на другий ряд сидінь. Загалом різниці ніякої немає, якщо не брати до уваги оздоблення шкірою. О, ну тут простору більш ніж в ID4, це прям явно. Я тут можу розвалитись, так. О, ну можна почилити неплохо. Також тут присутній дисплей для релігування.
Для регулювання.
Для релюгування?
Регулювання.
Релюгування?
Регулювання.
Блядь. Також тут присутній дисплей регулювання клімат-контролем. А тепер давайте перейдемо до головної особливості цього авто. Це третій ряд сидінь. Ну, що я хочу сказати, тут досить тісно. Але для дітей, я думаю, тут простіру буде достатньо. Я не можу розвернутися!
Ще одна допомога.
У мене коленки уперлись.
Краще.
О, так. З третього ряду сидінь в нас випливає ще одна фішка цього авто – це його багажник. Але туди я перелазити не буду. Так, він маленький, в такому вигляді він вміщає усього 202 літри. Але якщо ми складемо третій ряд сидінь, ми отримуємо дуже багато простору. Тут ще по кайфу все, можна спати, ночувати, жити. В такому вигляді багажник має літраж 1820 літрів і вмістить як мінімум 3 людини. Можемо це перевірити. Guys? Або сюди можна вмістити 3 чи може 4 валізи і сумок 5, мабуть. В ID4 він виглядає ось так.
Сюди з легкістю поміститься дві людини. Його літраж составляє 512 літрів. Відмінностей у цих авто не також і багато, але ціна різниця. Ціна на ID4 Lite Pro стартує від 31 тисячі, а на ID6 Pro від 44. Ось вам і різниця. Повні характеристики та ціни ви можете знайти по посиланню в описі. Якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть нам у коментарях. А також пишіть про те, яке б авто обрали би ви. Підписуйтесь на нас, все, підписуйтесь на нас, <laughs> підписуйтесь на нас, ставте лайки та діліться цим відео з вашими друзями.